Ну і тим часом Нацполіція почала масштабну спецоперацію з викриття нелегальних каналів вивезення військовозобов'язаних чоловіків за кордон. І вже провели понад шістсот обшуків по всій країні. Правоохоронці викривають організаторів та учасників груп, які допомагають чоловікам перетнути кордон поза офіційними пунктами перепуску. І от за даними поліції, такими маршрутами сотні військовозобов'язаних виїхали з України. Деталі спецоперації повідомлять після завершення всіх слідчих дій. І от за час повномасштабного вторгнення викрили понад сімсот груп, які переправляли військовозобов'язаних через кордон. Про це повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. За його словами, прикордонники продовжують викривати схеми та організовані злочинні групи, які спеціалізуються на перенаправленні чоловіків. Більшість таких спроб фіксується на зеленій ділянці кордону з Румунією та Молдовою. У той же час є спроби незаконно перетнути кордон у пунктах перепуску. І от один з таких випадків напередодні трапився на Краківці. Там прикордонники викрили порушника у нестандартній схованці. Так, тридцятичотирирічний чоловік сховався під вантажівкою на період здійснення прикордонного контролю. І от щоб не замерзнути, він обклався грілками. А от після перевірки вискочив з-під причепа і намагався потрапити до машини. Утім, спритника помітили. Чоловіка притягнули до адміністративної відповідальності. А от щодо водія направлене повідомлення про виявлення ознак кримінального правопорушення. Обидва порушники покинули пункт перепуску у супроводі поліції.